Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, ми з вами попробуємо ось таке печиво, називається каштанчик. Каштанчик, коротше, каштанчики, похоже на каштани. Тут я бо то пробував у магазині, мені дозволила продавщиця, бо то інший магазин куснути, я <laughs> куснув, коротше, ай, заболіло. Лікотем сперся на цей дебільний стіл, мене заболіло. Коротше, я куснув. І ось такий він виглядає всередині. Зараз ми прореагуємо від 0 до 10, може плюс-мінус зроблю чай, подивлюся. Поїхали до заставки, прореагуємо на це таке печиво смачне. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти печиво, яке називається каштан, штан, штан. Коротше, печиво каштанчики, ки. Ну, ви зрозуміли, поїхали. Поїхали, хочеш пробувати. Та що воно смачне, не смачне, яке воно на смак, дізнаємось прямо зараз. Та, поїхали. Ну, поїхали. Всередині таке нормально. Тут що всередині горішок має бути. Коротше, може бути, давайте. Ну, всередині смачне. Угу. Можна поставити навіть 9 балів, класно. Всередині не карамель, а згущенка. Заплатив за це 110 гривень. Ну таке. Шоколадні такі прикольні. Доволі смачно.
Нагадує якогось кролика. Не знаю, кусочок такий. Головне, що смачне. Не знаю, думаю, ставити 10 чи ставити 9 балів. Ну, може 9. Начинка прям всередині десятка. То, що холодними їм, бо я купив в обід, зразу приніс в холодильник, аби не розтаяло. А зараз зразу гоп і знімати. Нічого, йду я, коротше, з чаєм, чай розігрію. Ми зараз попробуємо з чаєм, дружні. Це печиво, та. Тому таке справа, я пішов по чаю. Та. Коротше, є чай, але він прозорий у мене вийшов. Зараз попробуємо цей, там ще якийсь вар є, може з варом. А це я купив на завтра. Ось це вас чекає. Ice Cool появив. Пам'ятаєте, ми пили з полуницею, а то в Аврорі появилося кілька, коротше, цих смаків. Помело, лимон бачив. І ще якісь, не знаю, чи ще є. Коротше, завтра це вас чекає. А ми продовжимо їсти ці каштанчики. Та. Коротше, давайте пробувати. Так, lego, lego.
Там горішок справді є. Це добре. Ой. Ну, вони легенькі. Не тверді, легкі. Легко їсться, так. Не, змішати не гарно. О! Ну, з чаєм я би поставив 9 з плюсом. Дуже смачно. Може, й самому ставлю. Бо тут трошечки чорноватий, чуть-чуть чорного шоколаду є. Тому я, напевно, поставлю 9 з плюсом. Але це добре. Добра штука. Ці каштани супер. Ой, треба, може, собі ще зробити чайочку. Вже не такі холодні. З чаєм вже не такі холодні.
Так. Давайте зараз окремо прореагуємо ці каштанчики та оце. Окремо шоколад, що всередині. Ну і оцю коричневу штуку теж прореагуємо. Принесу ще я напою. Так. Коротше, приніс отаке, це з яблук. Коротше, не сік, а такий вар домашній. Давайте, коротше, попробуємо. Так, давайте. Так. А, ще четверта. Добре. А. Ну, з чаєм краще. Так, пити. Тепер давайте окремо шоколад, окремо це жовте і сама начинка. Ну, давайте шоколад. Прореагуємо окремо. Так, шоколад. Так. Ну, 9 можна поставити там. Так. Дальше. Так, оце жовте. Давайте жовте. Ну, то жовте теж 9. О, начинка тепер. Тепер буде саме найсмачніше. Начинка теж 9. Дивно. Я думав, що я поставлю 10. Ну, на 10 не витягнуло. Ну, хоч уже не холодно.
Коротше, загально 9 з плюсом я поставлю. Їсти це можете. Якщо побачите таке в магазині, сміло купуйте. Це смачно, це реально смачно. Так, дивіться. Я ще їм з вами одну. Ці два лишимо на YouTube Short. Напевно. Або батькам лишимо, не знаю, подивлюся. Коротше, погнали, останній каштанчик їмо з вами, дружні. Ну це реально годнота. Деніс Френдлі <laughs> рекомендує. Це реально годнота. Так, смачно. Ах. Хоча горішків тут майже незамітно. Угу. Що вони тут є. Ти бачиш горішки? Ні. А вони тут є. Хм. О, доїдаємо.
Тепер в мене всі зуби шоколадні. Ха-ха. Чорні, напевно. Це не добре, але як є. О! Коротше, дружні, на цьому все. Ось такі були смачні каштанчики. Я поставив 9 з плюсом, мені сподобалось. Побачите такі каштанчики. У мене на коробці написано каштани. Печиво каштани. Отакі смачні. Завтра вас очікує ось така баночка прохолодного напою з охолоджуючим ефектом зі смаком Памело Ice Cool. То, що ми тоді пробували полуниця, а завтра Ice Cool помело. А мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім гарного настрою, позитиву. Всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте!